Працівники ДАІ та активісти самооборони продовжують чергувати на блокпостах на в'їзді у Житомир. На вихідних вони не пропустили до обласного центру нетверезого водія з боєприпасами та відібрали у житомирянина холодну зброю. Автівку з небезпечним багажем зупинили у неділю в селі Тетерівці Житомирського району.
Нами спільно було зупинено автомобіль «Субару». Під час перевірки документів та огляду багажу в даному автомобілі було виявлено предмети, вибухонебезпечні предмети часів Великої Вітчизняної війни в кількості 15 предметів. По даному факту було викликано слідчо-оперативну групу Житомирського райвідділу та передано даний автомобіль з водієм та вантажем слідчо-оперативній групі.
Водночас під час огляду авто правоохоронці виявили карту, водолазний костюм, гарпун та два металошукачі. Відтак нетверезого водія, до речі, жителя Київщини, забрали до міліції, а вилучені снаряди та авіабомби забрали рятувальники. Більше надзвичайних подій на блокпосту у Тетерівці не було. Агресії з боку водіїв тут не зустрічали. До перевірок всі ставляться з розумінням. Як ви ставитесь до таких зупинок, перевірок ДАІ?
Ну, я відношуся нормально, тим більше, що зараз така ситуація в країні.
І треба було частіше зупиняти. Блокпости більше ставте. То й буде все нормально. А то все буває.
Активіст самооборони Олександр у неділю брав участь у затриманні водія з Київщини, а сьогодні чергує на блокпосту за Глибочицею. На вихідних тут теж не обійшлось без пригод, але хлопець про них ще не чув, адже зміна повністю нова. З авто житомирянина правоохоронці вилучили металевий кістень та дерев'яну биту. Чоловік повідомив, що зберігав небезпечні предмети у авто для самооборони. Натомість у Олександра з предметів захисту тільки бронежилет, зброї немає. Каже, що поки агресивних водіїв не зустрічав.
Реакция позитивная у людей, доброжелательные, как бы понимают ситуацию в нашей стране и стараются быть более лояльными ко всем отношениям. Предоставляют документы, открывают багажники. Ну, как бы конфликтов таких нету.
На блокпостах Житомирщини працюють з 8 години ранку, мінімум по 12 годин. Потім міняється, але людей не вистачає, тому якщо треба, стоятимуть і цілу добу. У політичні дискусії з водіями тут не вступають. Авто з російськими номерами перевіряють особливо ретельно. Встановлюють мету приїзду, якщо все нормально, пропускають. Через блокпост в селі Тетерівка на вихідних проїхала одна сім'я з Російської Федерації.